Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Біля ЗАЕС зруйнована станція радіаційного моніторингу внаслідок нещодавнього обстрілу. Про це заявили в МАГАТЕ. Гендиректор агентства заявив, що це ще більше знизило ефективність здатності виявляти і вимірювати будь-які радіоактивні викиди під час аварійних ситуацій. Зазначають, що зруйнована станція знаходилася приблизно за шістнадцять кілометрів від ЗАЕС. США та Ізраїль ведуть переговори з Києвом про надання Україні до восьми систем «Петріот». Про це повідомляє видання Financial Times. За даними журналістів, угода ознаменує зміну у відносинах Ізраїлю з Москвою. Якщо така передача відбудеться, це означатиме суттєві зміни в обороноздатності України, зауважує Financial Times. У квітні Ізраїль заявив, що почне виводити з експлуатації вісім батарей «Петріот», яким вже понад тридцять років, і замінювати їх на більш сучасні системи. Але батареї, які використовувалися в поточній війні Ізраїлю з Хамасом, ще не були виведені з експлуатації. Німеччина продовжить тренування для українських новобранців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Голова командування Є С Андреас Марлоу заявив, що ще більше новобранців української армії можуть пройти базову підготовку в Німеччині з наступного року. Ми отримали більше запитів на навчання, оскільки Україна продовжує мобілізацію, зокрема на базову підготовку, яка в основному здійснювалася Великою Британією, заявив посадовець. Лідери Європейського Союзу узгодили кандидатів на ключові посади. На саміті Є С затвердили кандидатуру Урсули фон дер Ляєн для призначення на посаду президентки Єврокомісії на другий термін. Також затверджено колишнього прем'єра Португалії Антоніу Кошта на посаду президента Євроради, а нинішню прем'єрку Естонії Каю Каллас – високого представника Є С з безпекової та зовнішньої політики. Президент Володимир Зеленський звернувся до українців з нагоди Дня Конституції. сімнадцята стаття Конституції – захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців, герої на передовій і ті, хто важко працює для зміцнення держави. Українці, які змінили своє життя, змінили свою професію, але не змінили свій вибір на користь свободи України Європи, зауважив гарант. З нагоди Дня Конституції до громадян звернулися мери міст, глави військових адміністрацій, народні депутати та військові. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня прогнозується магнітна буря силою п'ять балів. Медики попереджають, що метеочутливі люди можуть відчувати погіршення самопочуття, включаючи головні болі, нудоту, коливання артеріального тиску та емоційну нестабільність.